А чи не хочете ви дізнатися правду? Хто насправді зіпсував кар'єру та життя Меган Фокс? Та де вона зараз? Додивіться обов'язково до кінця. У 2007-му на голлівудському небі спалахнула ще одна зірка. І всі вірили, попереду в неї неймовірне майбутнє. Цю акторку порівнювали з Мерилін Монро, називали наступною Анджеліною Джолі. Її звати Меган Фокс. За один єдиний фільм її гонорар стрибнув з кількох тисяч доларів до кількох мільйонів. Різні журнали виносили її на обкладинки і кричали «Найкрасивіша акторка сучасності». Але зараз вона здебільшого знімається в якихось другосортних стрічках, які навіть до кінотеатрів не доходять. Поки Ніколас Кейдж у таких фільмах з'являється на 2 дні й забирає чек, Меган Фокс доводиться там гнутися тижнями. Сьогодні пригадаємо, як стрімко злетіла і так само стрімко впала ця акторка, і заодно пройдемося по деяким її роботам. Кар'єра Меган стартанула на початку 2000-х. Спочатку зовсім маленькі ролі в кількох фільмах. Пробивалася вона потрохи. У «Поганих хлопцях 2» від Майкла Бея її ледь видно, але якщо придивитися, то знайдеш. Той самий епізод у США досі поливають брудом. Якщо покопатися в деяких моментах кар'єри Бея, далі ми ще його згадаємо, то взагалі не зрозуміло, як йому досі дозволяють знімати кіно. Людина він, м'яко кажучи, не надто приємна. У тому моменті в «Поганих хлопцях» Меган Фокс було всього 15 років. Це багатьох просто вибісило, як Голлівуд взагалі дозволив дитині зніматися в такій сцені, і що думав цей талановитий режисер. Після такої потужної ролі Меган перейшла з третього плану на четвертий. У 2004-му з'явилася в кількох проектах, найуспішніший комедія «Самовпевнена», де головну роль грала Ліндсі Лохан. Фільм не став мегахітом, але в США зібрав 30 мільйонів при бюджеті в 15. Вважається, що саме завдяки цій стрічці Меган і отримала трансформерів. Насправді їй просто пощастило. З 2004 по 2005 вона пройшла купу кастингів, дуже хотіла стати зіркою, була близько до головної ролі в хорорі «Жах Амітивілля», але в останній момент програла Мелісі Джордж. Цілком можливо, що якби вона тоді знялася в тому фільмі, у «Трансформерах» була б інша дівчина. Фільм переписували 10 разів, виробництво розтягнулося на пару років, тому акторів почали шукати заздалегідь. Меган на той момент не була зайнята жодним проектом, і їй пощастило. Майкл Бей ще й наказав їй набрати 4,5 кілограмів м'язів, тож кілька місяців вона жила в спортзалі, щоб виглядати в кадрі якомога ефектніше. До речі, її героїню звали Мікаела Бейнс. І досі ходять чутки, чи це все-таки був жарт сценаристів. Жарт полягає у тому, що прізвище героїні Меган Фокс Бейнс звучить точно так само, як англійське сленгове словосполучення «my Keynes».
що вимовляється однаково. Але в контексті фільму, де Майкл Бей постійно знімає Меган Фокс у максимально сексуалізованих ракурсах, особливо ноги, сідниці, вона часто нахиляється над машинами, це читається як Майкл Кейнс, тобто ланцюги Майкла чи Майкл тримає мене на ланцюгу. Тобто сценаристи ніби тонко потролили самого Майкла Бея, його героїня буквально носить прізвище, яке означає, що вона його сексуальна рабиня на ланцюгу. Це такий внутрішній жарт, який більшість глядачів не помітила, але в інтернеті його розкусили ще в 2007-му і досі згадують як один із найзухваліших тролінгів режисера в історії блокбастерів. Єдиним, хто отримав нормальний гонорар за перший фільм «Трансформерів», був Шая Лабаф. Його на знімальному майданчику постійно принижували й тролили. Він каже, що відмовився від додаткової охорони і нормальної їжі, хоча Стівен Спілберг буквально благав не дуріти. Меган же погодилася, щоб її ім'я просто було в титрах, як і багато хто інший. Тайріс Гібсон взагалі розповідав, що сам доплачував продюсерам, щоб його ім'я не викинули. Крім імені, Меган Фокс принесла в «Трансформерів» ще дещо. Принаймні так часто пишуть, і ніхто офіційно не спростовує. Акторка розповідала, що саме завдяки їй у фільмі з'явився Лінкін Парк. Вона пішла на їхній концерт, музиканти вже знали, що вона знімається в «Трансформерах», підійшли, познайомилися і попросили передати продюсерам, що дуже хочуть у камео. Вона передала, і вони знялися. У 2007-му «Трансформери» вийшли на екрани і вибухнули як бомба. Фільм за 150 мільйонів зібрав по всьому світу 709 мільйонів доларів. Компанія дитячих іграшок Hasbro продали рекордну кількість іграшок за всю історію компанії. Плюс DVD-ринок просто вибухнув. Рекорд продажів за перший тиждень і за весь рік. Усі актори, які там засвітилися, прокинулися знаменитими. Навіть Тайріса Гібсона одразу підписали на смертельні перегони, а потім повернули у «Форсаж». Гонорар Шаї Лабафа стрибнув з 400 тисяч до 5-8 мільйонів. Меган Фокс теж не обділили. За перший фільм дружнє поплескування по плечу, за другий уже 800 тисяч доларів. А скільки їй платили різні бренди за рекламу між двома частинами, взагалі ніхто не знає. Між першим і другим «Трансформерами» Меган встигла знятися ще в кількох фільмах, які запустили в виробництво ще до виходу першої частини, тому багато там не заробляла. Але комедія з Саймоном Пегом «Як втрачати друзів і дратувати людей» на той момент виглядала перспективно. Пег тоді вважався висхідною зіркою після «Зомбі на ім'я Шон». У фільмі ще були Джеф Бріджес і Крістен Данст. Усі чекали успіху, а в підсумку фільм ледь зібрав 19 мільйонів при бюджеті в 28. Друга комедія «В тіло Дженніфер» взагалі не дійшла до великих екранів і пішла одразу в відеопрокат. Після колосального успіху перших «Трансформерів» другу частину, зрозуміло, клепали на швидкоруч. Сценарій толком не переглядали, на відміну від першого фільму. Плюс страйк сценаристів, і в результаті знімали по чорновиках, які два хлопці накидали за 3 тижні.
Але на касі це ніяк не відбилося. Меган часто розповідає, як страждала на зйомках другої частини. По-перше, Майклу Бею дуже не сподобалося, що вона схудла між фільмами, тож Фокс посадили на спеціальну дієту з тістечок під наглядом тренера. За 3 тижні вона набрала назад 7 кілограмів, які втратила. Бей це помітив, але через поспіх вага пішла не в м'язи, і в кадрі це видно. Найбільше Меган бісить сцена, де вона на мопеді в шортах. Каже, її знімали 10 камерами, які постійно ганяли туди-сюди. Казали, головна камера буде на обличчі, все інше фон, не парся. У підсумку в монтажі залишили тільки ті камери, які були позаду неї. Загалом акторка любить підкреслювати, що вона зовсім не така, якою її показують у багатьох фільмах. Виросла в дуже релігійній родині, і всі ці ракурси Бея її завжди дратували. Хоч фільм «Трансформери. Помста полеглих» знімали практично без сценарію, що постійно виводили Бея з себе, у прокаті фільм виступив шикарно. 200 мільйонів бюджету і 836 мільйонів зборів по світу. Паралельно з «Трансформерами», де Меган прив'язана трилогією і не могла вибити космічний гонорар, вона встигла знятися в «Тілі Дженніфер». Хоч знімала ще до виходу другої частини, їй заплатили 5 мільйонів. Фільм при скромному бюджеті був одним із найрозрекламованіших того року, завдяки людям, які над ним працювали. Сценарій писала Діабло Коді, та сама, що в 2007-му за 7 мільйонів зробила комедійну драму «Джуно», яка зібрала 231 мільйон. Її одразу засипали грошима й назвали генієм. Від «Тіла Дженніфер» чекали того ж, але не склалося. 16 мільйонів бюджету і 31 мільйон зборів. Режисерка Карен Кусама звинувачувала студію в провалі реклами, мовляв, просували фільм як молодіжну комедію з Меган Фокс, хоча це зовсім не те. Якби студія її послухала, був би хіт. Меган з цим згодна і досі вважає «Тіло Дженніфер» найкращим фільмом у своїй кар'єрі. Далі дорогий і нікому не потрібний Джон Гекс, який у 2010-му зібрав жалюгідні 11 мільйонів. Стало зрозуміло, попри популярність Меган, люди в кінотеатри на неї саму не бігають, а головний удар по кар'єрі завдав «Трансформери 3. Темний бік місяця». Точніше, її відсутність у ньому. Інформації море, чому вона пішла, хоча готувалася до ролі. Спочатку всі звинувачували Майкла Бея, мовляв, не сподобалося, що вона називала його тираном і порівнювала з Гітлером. Але сама Меган нікому не казала, що її вигнали. Коли шум вщух і її замінила Розі Ганнінгтон Вайтлі, виявилося, що набридло все це Стівену Спілбергу. Але давайте про це більш детальніше, що ж там сталося.
Цей скандал став одним із найгучніших у Голлівуді на межі 2000-х і 2010-х, бо тут зійшлася зіркова кар'єра, публічні образи, корпоративні інтриги і навіть чутки про антисемітизм. Офіційно Paramount Pictures заявили, що просто не планували Фокс на третю частину, а її представники казали, вона сама вирішила піти, щоб розвивати кар'єру. Але правда виявилася набагато драматичнішою, і все почалося з одного фатального інтерв'ю. Все закрутилося влітку 2009-го, коли трансформери «Помста полеглих» ще крутилися в кінотеатрах. Меган Фокс дала інтерв'ю британському журналу Wonderland. І там вона не стрималася, описуючи роботу з режисером Майклом Беєм. Вона сказала, він як Наполеон на знімальному майданчику, він хоче створити собі репутацію божевільного тирана, і в нього це виходить. Він хоче бути як Гітлер, і він таким є. Працювати з ним – це кошмар. Ці слова Фокс пояснювала тим, що Бей перфекціоніст-садист, змушував акторів зніматися в спеку, без води, годував фастфудом, але при цьому вимагав ідеальної форми. Пам'ятаєте, як її садили на дієту з тістечок? Меган також скаржилася на сексуалізацію. Він знімає мене, ніби я зірка дорослого кіно, а не акторка. Для 23-річної Меган, яка виросла в релігійній родині і боролася з комплексами, це було болісно. Але слова про Гітлера – це був ядерний удар, особливо враховуючи, що Стівен Спілберг – виконавчий продюсер франшизи. Він єврей, а його список Шиндлера 93-го – один із найвідоміших фільмів про Голокост. Інтерв'ю вийшло в червні 2009-го, і реакція була миттєвою. Бей спочатку відповів стримано. Вона каже дурниці, бо їй 23, і їй ще рости і рости. Ніхто не знав про Меган, доки я її не знайшов і не поставив у трансформери. Але за лаштунками все кипіло. Меган Фокс намагалася вибачатися, кажучи, що перебільшила, але Paramount уже нервувало. Франшиза приносила мільярди, а скандал міг відлякати спонсорів, таких як Hasbro, Armani та інших. Фокс мала контракт на 3 фільми і на момент інтерв'ю вже почала репетиції до третьої частини. Сценарист Ерен Крюгер це підтвердив у GQ. Але в Paramount зважили ризики. Акторка популярна, але її слова – це бомба уповільненої дії. У підсумку вони не скористалися опцією на третій фільм. Як же це працює? Давайте детальніше. Студія підписує з актором угоду на перший фільм, плюс має право, але не обов'язок, автоматично продовжити контракт ще на один або два сиквели, заздалегідь фіксованою ставкою. Звичайно, вищою, ніж перший фільм, але все одно нижчою, ніж актор міг би вибити на відкритих переговорах після успіху. У Меган ставка на третій фільм уже була прописана – десь 3-5 мільйонів. Точно невідомо, але точно не космос. Щоб активувати цю опцію, студії треба було просто повідомити актора та його агентів до певної дати, зазвичай за 6-12 місяців до старту зйомок. Типу, окей, ми тебе беремо на третю частину, ось твій графік і гонорар.
Що сталося насправді? Продюсери і, за чутками, Спілберг особисто після скандалу з Гітлером вирішили не скористатися цією опцією, тобто просто промовчали про дату початку зйомок. Типу вона запізнилася і не прийшла, тому звільнена. Формально ніхто нікого не звільняв і не виганяв. Контракт сам собою згас. Тому студія й сказала журналістам дуже дипломатично: ми просто не скористалися опцією на Меган у третьому фільмі. Це класична голлівудська формулювання, коли хочуть позбутися актора, але не хочуть платити величезну компенсацію за розрив контракту і не хочуть публічного скандалу, типа ми її вигнали. Просто зробили так, що угода на третю частину стала недоступна. Але справжній поворот стався в червні 2011-го, за місяць до прем'єри «Темного боку місяця». Майкл Бей дав інтерв'ю GQ, де вперше розкрив карти. Ось його слова. «Ви знаєте ту фігню з Гітлером? Стівен Спілберг подзвонив і сказав: звільни її прямо зараз». За словами Бея, після інтерв'ю Спілберг як бог франшизи втрутився особисто, і це було остаточно. Бей додав, що сам не образився, бо вона ж молода, дурна, їй треба вчитися. Але послухався, бо Спілберг – легенда, яка запустила кар'єру Бея ще з Армагеддоном 98-го. Заміна відбулася блискавично. Розі Ганнінгтон Вайтлі, модель Вікторія Сікріт, без акторського досвіду, стала новою героїнею Карлі Спенсер. Фільм вийшов хітом. Більше мільярда доларів зборів, але фанати обурювалися. Меган була іконою франшизи. Її героїня Мікаєла Бейнс мала крутий розвиток персонажа. З простої дівчини-механіка, яка шарудить під капотом, вона перетворилася в повноцінну бойову подругу автоботів, яка вже реально впливає на сюжет і б'ється пліч-опліч з роботами. Але слова Бея вибухнули в медіа. Всі писали, що Спілберг вигнав Фокс за образу Гітлера. Чутки пішли про антисемітський підтекст. Спілберг не міг терпіти таких порівнянь. Але за тиждень після інтерв'ю в GQ Спілберг відповів Entertainment Weekly. Це неправда, такого не було. Він заперечив, що дозволив Бею чи наказував звільняти. Мовляв, це вигадка, щоб зняти вину з Бея. Хто ж говорив правду? Багато хто вважає, що Бей прикрився Спілбергом, бо сам хотів позбутися Фокс. Вона постійно скаржилася на репетиціях, і після другого фільму їхні стосунки охололи. Шая Лабаф, партнер Фокс, у Лос-Анджелес Таймс сказав, Меган пішла, бо втомилася від Бея, а не навпаки. Фокс сама ніколи не звинувачувала Спілберга, тільки Бея, і в 2014-му навіть повернулася до нього в «Черепашках ніндзя». Бей тоді сказав: «Я не тримаю образ, вона виросла». Після 2010-го кар'єра Меган пішла вниз. На великі ролі та великі фільми її перестали кликати, окрім запрошення від Бея на «Черепашок». Довелося братися за те, що Мікі Рурк, який теж там засвітився, називав ще одна неймовірно паршива стрічка, в яку я вляпався.
Популярність, правда, швидко не зникла. Її ще запрошували в камео, наприклад, у «Диктаторі» Саші Барона Коена. Роль у романтичній комедії «Любов по-дорослому» від тоді дуже популярного Джада Апатоу. Це можна було вважати маленьким успіхом, але й той фільм не виправдав очікувань. 88 мільйонів зборів при бюджеті в 40. Меган уже налаштувалася на фільми категорії «Б», але плани відклали саме «Черепашки-ніндзя» від Майкла Бея. Перший фільм, хоч і отримав купу критики, у прокаті виступив нормально – 125 мільйонів бюджету і 485 мільйонів зборів. Але удача закінчилася. Друга частина при бюджеті в 135 мільйонів ледь зібрала 245. Рятувати акторку стало нікому. Після «Черепашок» кар'єра пішла в невідомому напрямку. Спроби знятися в чомусь ще закінчувалися фільмами Джеймса Франко, які пролежали на полиці 3 роки і вийшли одразу на відео. Зараз хтось вирішив зробити з Меган бойову зірку. Хто й навіщо невідомо, але вона знялася в кількох екшенах для телебачення і стримінгів. Оцінки глядачів десь 4-5 з 10. Це вже про щось говорить, проте її взяли в «Нестримні 4». Картина провалилася. Після виходу «Нестримних 4» у вересні 23-го Меган Фокс не сиділа, склавши руки. Вона продовжила зніматися в екшенах, трилерах і навіть озвучці, переважно в проєктах середнього бюджету для стримінгів і кінотеатрів. Станом на грудень 25-го її кар'єра стабільна, але не на рівні блокбастерів. Фокус більше на ролях сильних жінок у жанровому кіно. Отже, Меган Фокс залетіла до Голлівуду як ракета, а впала так, що всі вже за неї забули. Але вона досі тут, знімається, пише бестселери, збирає мільйони переглядів. Питання до вас: ви вірите, що вона ще повернеться у великий блокбастер на головній ролі? Та чи справедливо з нею вчинили? Друзі, якщо вам подобається те, що я роблю, ставайте спонсором каналу. За 30 гривень в місяць ви отримаєте ексклюзивні емоджі, ранній доступ до відео, моє особисте спасибі, у кожному відео в кінці буде ваше ім'я. Та найголовніше, саме ви будете вирішувати, яке відео робити далі. Кнопка «Спонсорувати» прямо під відео. Тисніть і ставайте частиною команди. Дякую кожному, хто вже зі мною.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.